Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні я хочу розказати вам про те, чому можуть сліпити лампи, які мають ідеальну геометрію світлотіньової межі. Зазвичай, коли на дорозі нас сліпить зустрічний автомобіль, ми звикли звинувачувати в цьому LED-лампи або ксенон. Але насправді і звичайні галогенки також можуть нормально сліпити, і їх дуже легко переплутати з тим самим ксеноном з кольорною температурою 4300 Кельвін. Причин цьому може бути декілька. Найзрозумілішою причиною, через яку можуть сліпити лампи з ідеальною світлотіньовою межею, є, звісно, поганий стан оптики. Але існують і інші, менш зрозумілі або очевидні причини, про які я хочу сьогодні поговорити. І почнемо ми, мабуть, з галогенок, які для вас є найкращими, які в рефлекторі нікого не сліплять і забезпечують ідеальну геометрію світлотіньової межі. Але в моєму особистому досвіді є вже декілька історій і прикладів того, що з галогенками також можуть бути проблеми, особливо якщо вони потрапляють до рук якихось не дуже добросовісних або розумних водіїв. Справа в тому, що якщо порівнювати галогенки, наприклад, з більш сучасними джерелами світла, LED-лампами або ксеноном, рухаючись в потоці автомобілів, ми помітимо, що все ж таки наше світло поступається за якістю і яскравістю, і поступово власникам автомобілів з галогенками цього світла просто перестає вистачати. Але ніхто не хоче платити гроші за модернізацію оптики або встановлення більш сучасних джерел світла. Всім здається, що проблему можна вирішити якимось більш дешевим способом. І тут на допомогу часто приходять якісь відео соціальних мереж або дуже хороші люди з викруткою в руці, які показують, що на фарі там є спеціальні регулювальні гвинти. Ці гвинти можна покрутити і таким чином припідняти оптику. В результаті чого ми збільшуємо дистанцію освітлення, і також, якщо просто подивитись на фару, нам буде здаватись, що вона стала світити яскравіше. Але насправді так тільки здається. Ось цей ефект, що подивившись на фару, ми бачимо, що вона стала світити яскравіше, виникає через те, що ми просто підняли оптику, і тепер світло фари стало вищим. Через це ми і далі світимо, і нам здається, що фара світить яскравіше. Насправді, таким чином ми нічого хорошого для себе не зробили, і тим паче не зробили для інших учасників дорожнього руху. Ми просто підняли фари вище, і тепер вони починають сліпити, адже світло також піднялось вище і вже потрапляє на водіїв зустрічних транспортних засобів. Саме щоб не відбувалось такої ситуації, на кожній фарі вказано в відсотках кут нахилу для їх регулювання. Якщо ми будемо збільшувати цей кут нахилу відносно дороги, ми будемо спричиняти засліплення інших водіїв. Я про це говорю не випадково, тому що дійсно такі ситуації трапляються і дуже багато водіїв цим зловживають. Для себе вони роблять нібито краще, але при цьому сліплять інших водіїв, яким здається, що назустріч їде не людина з галогенкою, тому що галогенки не можуть сліпити, а якийсь бовдур, встановивши собі ксенон з колірною температурою 4300. Інша причина, чому можуть сліпити хороші лампи, трішки відрізняється від попередньої. Якщо в попередньому варіанті з галогенками вона йде від бажання зекономити, то в наступному варіанті вона йде від бажання навпаки зробити собі ядюче класне світло. Є певна категорія водіїв, які хочуть придбати собі якісь суперкласні лінзи або супер яскраві LED-лампи для того, щоб світити далі. Вони, в принципі, так і запитують. Якщо я встановлю собі ось такі лампи, наскільки збільшиться моя дистанція освітлення. Але тут є невеличкий нюанс, який знову ж таки стосується того самого кута нахилу фари, що на ній зазначено. Недарма є певний стандарт і недарма світлотіньова межа має якусь свою геометрію. Це все зроблено для того, щоб забезпечити освітленість на певній дистанції. Для ближнього світла є стандарт. По горизонтальній лінії ближнє світло працює приблизно десь 50 метрів від автомобіля, і по ось цій галочці по освітленню узбіччя працює на 70 метрів. Саме тому в нас і є ось тут підйом з правої сторони, який дозволяє далі світити по узбіччю. Коли водій купує собі якісні дорогі LED-лампи з високою яскравістю і ідеальною світлотіньовою межею, що може бути підтверджено також нашими тестами, він встановлює їх собі на автомобіль і бачить, що дійсно яскравість світлової плями збільшилась, світло стало інтенсивніше, але дальності лампи не прибавляють. А вони і не повинні прибавляти дальність, тому що дальність світла ближнього регулюється якраз кутом нахилу фари. І це все зазначено на ній і регламентовано. Далі на допомогу йде та сама викрутка, як і в першому випадку. Ми ж витратили купу грошей для того, щоб світити далі, а при цьому не отримали збільшення дистанції освітлення. І знову ж таки, Лампи з хорошими характеристиками мають правильну геометрію світлотіньової межі, але автовласник, бажаючи ближнім світлом світити як дальнім, починає піднімати фари вверх. Таким чином виникає той самий засліплюючий фактор. Найцікавіше, що і в першому, і другому випадку найчастіше бажання світити ближнім світлом далі викликано тим, що водій порушує швидкісний режим. Коли ми починаємо рухатись занадто швидко, в нас зменшується кут огляду, і на великій швидкості зір стає, так би мовити, тунельним. Нам погано видно там освітлення узбіччя, але насправді нам його погано видно, тому що від швидкості в нас зменшується кут огляду. І нам погано видно дорогу, тому що ми дуже швидко рухаємось і просто не встигаємо реагувати на якісь там ями на дорозі або інші перешкоди. Звідси і виникає бажання отримати собі світло, яке буде світити далі. Але насправді проблема в нас якраз полягає в тому, що ми вночі порушуємо швидкісний режим. І третя причина, чому хороші лампи можуть сліпити, пов'язана з іноземною оптикою. Наприклад, у нас дуже багато зараз їздить американських автомобілів, і якщо це американське авто без лінзи, то геометрія світлотіньової межі на американських і європейських автомобілях відрізняється. На європейських авто це горизонтальна лінія з підйомом для підсвітки узбіччя. На американських авто це або пряма лінія, або пряма лінія з двома ось такими горбами. В цих горбах у нас збільшена яскравість і вони світять вище горизонтальної лінії. Відповідно, один з цих горбів може потрапляти на смугу руху зустрічного транспорту і спричиняти засліплення. Також рефлекторна американська оптика не має пташечки для підсвітки узбіччя. Якщо водій в цьому не розбирається, він може захотіти собі придбати більш яскраві лампи для того, щоб краще бачити, що відбувається на узбіччі. Але від цього в нас геометрія світлотіньової межі не зміниться, адже вона регламентована безпосередньо самою фарою. Єдине, що в нас збільшиться, це яскравість. І ось ці два горба над горизонтальною лінією стануть ще яскравішими і ще більше будуть сліпити. Окрім американської оптики, засліплюючий фактор також може чинити так звана англійська оптика або оптика з праворульних автомобілів. Справа в тому, що в таких авто пташка для підсвітки узбіччя знаходиться не з правої, а з лівої сторони. Вона світить якраз чітко на зустрічну смугу руху. І коли ми на такий автомобіль ставимо ще якісь більш яскраві лампи, ми ще більше Збільшуємо засліплення зустрічних водіїв, хоча навіть з галогенкою вже будуть певні проблеми. Найчастіше така проблема виникає, наприклад, після ДТП, коли автовласник шукає дешеві запчастини і помилково там купує фари з праворульного автомобіля. Або ми можемо придбати такий автомобіль на вторинному ринку і одразу придбавши собі новий автомобіль, хочеться його там зарядити, купити, я не знаю, там сабвуфер, нову магнітолу, поставити яскраві LED-лампи. І ось ми надивились купу оглядів, обрали собі класні лампи з правильною геометрією світлотіньової межі, але ми навіть не могли собі уявити, що нам продали автомобіль з фарами від праворульки. Відповідно, встановивши на цей автомобіль яскраві LED-лампи, ми не отримаємо бажаного ефекту, а навпаки, будемо сліпити водіїв зустрічних авто. Виходячи зі сказаного, можна зробити висновки, що навіть хороші LED-лампи або ті самі галогенки при неправильному підході можуть призвести до засліплення водіїв зустрічної смуги руху. Тому ніколи не намагайтесь збільшити дистанцію освітлення на ближньому світлі, а навпаки, регулюйте і коригуйте фари згідно тих характеристик, які зазначені на їх корпусі. Що стосується автомобілів з американського ринку, то перед тим, як купувати для цього авто нові яскраві лампи, просто підійдьте до стіни і подивіться на геометрію світлотіньової межі. Якщо вона не відповідає європейським стандартам, то я не радив би встановлювати на такі автомобілі лампи зі збільшеною яскравістю. Дуже часто американські авто навіть з галогенками нормально сліплять на дорозі, особливо ще якщо й в них навантажений багажник. Ну і також, якщо ви там нещодавно придбали автомобіль і плануєте заміну ламп на своєму авто, теж спочатку під'їдьте до стіни і подивіться, чи все в порядку у вас зі світлотіньовою межею. Якщо світлотіньова межа відповідає нормі, тоді можна вже підбирати собі лампи зі збільшеною яскравістю. Але завжди після заміни ламп не лінуйтесь і не шкодуйте коштів на коригування оптики. Це допоможе вам зробити в своєму автомобілі якісне світло і убезпечить інших учасників дорожнього руху від неприємностей. У мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!